Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами спечемо класичний варіант домашнього хліба. Для цього потрібно мені 850 грамів борошна, 400-450 мл теплої води, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка сухих дріжджів, 1 столова ложка олії і 1 столова ложка оцту. Перш за все додаємо у теплу воду столову ложку цукру і столову ложку дріжджів для того, щоб подивитися, як вони працюють. Все це ми приготували, борошно обов'язково повинно бути просіяне. І ще потрібні будуть ось такі класичні магазинні форми. Ми будемо випікати у формі кирпичика. Гарно піднялася, дрожжі запрацювали. Ми вже бачимо, що вони піднялися шапочкою так гарненько. Тепер добре їх розмішуємо, додаємо сіль. Сіль обов'язково потрібно гарно розмішати, щоб вона розчинилась. Додаємо сюди оцет. Оцет потрібно для того, щоб хліб у нас не кришився. І додаємо столову ложку олії. Олійка додасть такої слоїстості, буде відриватися хлібчик наш такими тонесенькими пластиночками. І тепер це все, цю всю суміш додаємо до олії. Цю всю суміш додаємо до борошна, пробачте. От, виливаємо, гарно змішуємо спочатку лопаткою, а потім вимішуємо гарно руками. Руками нам потрібно вимісити тісто до такого стану, щоб воно трималося форми, але було на грані липкості. М'якесеньке, щоб отак ніби липне воно. Ось так. Придаємо йому форму от такої кульки, змішуємо його, щоб воно гарно розмішалося, стало однорідним. От, тепер мисочку змащуємо олійкою і ставимо в тепле місце. У мене це розігріта і вимкнена духовка. Ось так я його розправляю, ручками піджимаю, і потрібно, щоб це тістечко підійшло в 3 рази. Накриваю такою серветкою чи рушничком, і я ставлю в духовку. Підніматись воно в мене буде годину. Ось так піднялося воно, воно ніжне, м'якесеньке, тепла мисочка ще. І ось тепер я беру, змащую олійкою, не борошном, якщо тістечко у вас гарне, таке тугеньке в міру, як у мене, то борошна не підсипайте. Якщо рідше, додайте борошна. Я змащую стіл олійкою, не купаю стіл, а змащую. І ось дивіться, яке пористе, яке ніжне, ніжне тістечко у нас. І тепер це тістечко потрібно вимішувати не менше 15-20 хвилин. Декілька прийомів я його отак змішую. Чим більше ми тістечко вимішуємо так, Придавлюємо його, і воно ніби аж пульки такі пускає, то воно випускає повітря, і сам хлібчик наш буде, підніметься гарно і буде такий шарами, пластинками зніматись. Розділяю на дві частини, знову підмішую, роблю таку форму овальну, для того, щоб викласти потім у форму, у таку магазинну форму класичну. Вимішуємо гарно, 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 щоб воно з усіх сторон було однакове і однорідне. Придаємо таку форму, складаємо у форму тепер, де будемо випікати хліб, і потім зробимо і другий хлібчик такий, і змастимо обов'язково зверху цей хлібчик змастимо олійкою. Я не присипаю борошном, не водичкою його не миваю, а саме олійкою. Виходить така блискуча така поверхня зверху хлібчика, це скоринка і хрустка. Дуже-дуже подобається нам. Ось так. Духовка вже розігрівається на 180 градусів. І тепер нам потрібно накрити, і хлібчик повинен піднятися майже до верхньої частини формочки. Ось так піднялося тістечко наше, піднімалося в теплому місці. І ось тільки тепер ми виставляємо його в духовку. І в духовці буде хлібець випікатися наш на протязі десь 45-50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ставлю на середній рівень і виставляю зараз в духовку, а потім пізніше потрібно буде поставити хвилин 20 пропечеться. Спочатку не відкривайте духовку, а потім поставимо отаку формочку, в якій є водичка, поставимо на дно. Це для того, щоб шкуринка не була твердою. Ось пройшло 50 хвилин, хліб наш готовий, дуже смачний, дуже ароматний, пропечений з усіх сторін. Ось отакий. Дуже-дуже ароматний і дуже-дуже м'якусенький. Тепер потрібно його обов'язковий такий ритуал у мене. Я завжди хліб. Він такий м'якесенький і так, тому що вода в нас була на дні, але я обов'язково його умиваю. Ось так, або з росинкою, або просто бризкаю на нього і замотую його рушничками для того, щоб скориночка була м'якусенька. Накриваємо рушничками, щоб хлібчик наш дійшов. Ось так гарно він нарізається, хрусткий, ароматний. І дивіться, як він відривається такими пластинами. Ось це те, що я вам казала. Так що готуйте, хліб цей дуже смачний, виходить завжди ідеальний, ідеально смачно і ароматно. Готуйте.